З початком повномасштабного вторгнення у житті українців з'явилося чимало нових термінів, які вже стали частиною нашого повсякденного життя. Тривожна валіза, повітряна тривога, захисне укриття, інформаційна війна. Із такими поняттями складно розбиратись як дорослим, так і дітям. Аби простими словами розтлумачити складні речі для молодого покоління, в Україні розробили програму «Знання під час війни». Це цикл з п'яти відеоуроків та п'яти методичних розробок уроків, спрямованих на засвоєння учнями основ особистої, фізичної, інформаційної та психологічної безпеки під час війни та в повоєнний час.
Появилася ідея зібрати матеріали і показати, представити матеріали, які стосуються безпеки учнів, нашого молодого покоління. І, власне, був придуманий, був придуманий такий формат.
Спікерами проєкту стали тернопільські фахівці з різних сфер. Зокрема, про психологічну безпеку відеоуроці розповіла методистка вищої категорії Тернопільського національного технічного університету Тетяна Мостова.
Ми повинні бути загартовані всі, не тільки діти, і дорослі. І е, тому саме психологічна безпека, вона зараз має бути в нас понад усе. Ми маємо бути готові, підготовлені і е, маємо бути сильні в боротьбі з цією війною, яку зараз нам дає ворог.
А спікеркою інформаційного блоку стала кореспондентка й ведуча телеканалу Т В чотири Яна Шайнюк і розповіла глядачам про те, що таке інформаційна війна, які небезпеки очікують на найменших українців в інтернеті та як вберегтись від ворожих інформаційних атак.
З початку повномасштабного російського вторгнення у соцмережах, в просторі інтернету з'явилося дуже багато пропаганди, фейків, таких наративів ворожих, і їх почала поширювати саме країна-окупант. В цій програмі ми намагалися розтлумачити простими словами це все складне, що таке наративи, як впливає пропаганда і як з нею боротися, як не підірватися на цій інформаційній міні.
Знімали програму «Знання під час війни» у тернопільських школах і бібліотеці, а також на території Подільсько-Волинської Січі. Ці відеоуроки транслюватимуть не лише для місцевих учнів, а й для школярів з усієї України.
Зверталися із Кропивницького, із Чернігівщини, із Сумщини, із Хмельниччини, із Рівненщини. Тобто, на, на, я розумію, що на це є попит, і ми будемо, звичайно, максимально розказувати, показувати.
Команда проєкту планує продовжити зйомки відеоуроків, щоб створити ще більше нових, а головне якісних освітніх продуктів для сучасного українського покоління.
І в жодному разі не слідкувати за ними і не вступати в контакт. У всіх випадках така валіза складена заздалегідь у кожного члена сім'ї. Що це власне таке?
Будьте обережні в інформаційному просторі та бережіть себе.